Вітаю вас, мої любі другокласники! Розпочинаємо урок інформатики з розділу «Я досліджую світ». Тема уроку – сприймання людиною інформації. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке інформація. Навчитеся розрізняти інформацію за способом сприйняття. Ми живемо в дивовижному світі. Спостерігаючи за ним, ми отримаємо інформацію. Інформація – це відомості про навколишній світ, про події та явища, які в ньому відбуваються. Розгляньте малюнки та прочитайте речення. Я читаю книжку і отримаю знання. Друг розповів мені цікаву історію. Я дізналася з листа друга новину. Подумайте, яким словом можна замінити виділені слова? Словом інформацією. Давайте перевіримо. Я читаю книжку і отримаю інформацію. Друг розповів мені цікаву інформацію. Я дізналася з листа друга інформацію. Прочитайте вірш, розгляньте малюнок, поміркуйте, яку інформацію можна отримати під час прогулянки в осінньому лісі, які органи чуття в цьому допомагають. Як весело бігти, листям шарудіти, у лісі в багрянім та жовтім вбранні, і променю сонця безмежно радіти, і рідній своїй українській землі. Інформацію з навколишнього світу людина сприймає за допомогою органів чуття. Давайте пригадаємо, які органи чуття ми знаємо. Це зір, слух, смак, нюх, дотик. Тому за способом сприйняття інформацію поділяють на зорову, слухову, смакову, нюхову та дотикову. Наприклад, на перерві ви почули дзвоник. Завдяки якому органу чуття? Завдяки органу слуху. Яке повідомлення ви отримали? Слухове. А яку інформацію передає це повідомлення? Інформацію про те, що починається урок.
Поміркуйте, яку інформацію за способом сприйняття ви отримаєте, коли бачите предмет, визначаєте його колір та форму. Куштуєте продукт, смачний він чи ні. Торкаєтеся до предмета, визначаючи, холодний він чи гарячий. Чуєте голоси людей, гомін птахів, відчуваєте запах, приємний він чи ні. Хвилинка цікавинка. Першу електронну книжку створили понад сорок років тому, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. А перша українська книжка було надруковано аж понад чотириста років тому, в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Подумайте, як людина сприймає інформацію. Яку інформацію за способом сприймаття ти отримуєш протягом дня? Наведіть приклади. Виконаємо завдання «Магічний квадрат». Магічним називають квадрат, у якого сума чисел у стовпчиках, рядочках і діагоналях дорівнює одному й тому самому числу. Заповніть магічні квадрати. Перевірте, у вас так? Виконаємо наступне завдання. Олесю подарували чотири повітряні кульки, використовуючи чотири кольори – зелений, жовтий, червоний, синій. Розфарбуйте їх так, щоб велика кулька була між жовтою і синьою, а жовта поруч з червоною. Перевірте це завдання, ви виконали його так? Дякую за урок.